Сьогоднішня розповідь наша буде про дядечка журавля, дуже-дуже працьовитого добродія. І трапилася з ним кумедна історія. Зустрів він якось свою знайому. А втім, зараз самі здогадаєтесь, хто його знайома. Ця кумася хитра й мила в глечик голову встромила. Глечик виявився хитрющим, в річку кумоньку втелющив. Здогадалися? Отож сідайте зручненько і слухайте. На болоті в очереті жив собі журавлик на прізвище Журавелько, а на ім'я Павлик. Компанійський і веселий, добрий, незлобливий. Дарма байдиків не бив, робив своє діло. От одного разу зустрів він лисицю, а лисиця й каже: «Це так не годиться. Мало того, що куми ми, що давно знайомі, то ще жодного разочку не був в моїм домі. Ну, не знаю, як там ваш рід, а ми люди прості. Тож запрошую тебе я, куме мій, у гості». Щиросердо наш журавель дякує лисиці, бо з кумою родичатись треба, як годиться. Журавель пообіцяв їй прийти неодмінно. З дому вийшов, як джентльмен, о четвертій рівно. Молочної каші кума наварила, білу скатертину на стіл постелила. Незабаром завітав журавель у гості. Зустрічає його лисичка і присісти просить. Розмазала по тарілці кашу, як яєчню. Пригощайся, милий куме, поїж, сердешний. Почувайся, як удома, та не прогнівися. Налягай на частування, щоб з'їв повну миску. Довбав носом по тарілці журавель старанно, та усі його старання закінчилось марно. Язиком лисичка швидко всю страву злизала. Пробачай, мій куме, що страви так мало. Чим багата, тим і рада. Більше ніде взяти. Нічим тебе, кумасику, більше пригощати. Дивується журавель наш нахабство лисиці. Що ж це робиться у світі? Хіба ж так годиться, щоб спочатку зазивати, а потім знущатись? І вирішує журавлик з нею поквитатись. Розлютився журавель наш.
Та хіба ж це жарти? І чого ці віроломні пригощання варті? Обвела мене круг пальця підступна лисиця, вилазила усю їжу, що була в тарілці. Почекай, кумасю мила, я тобі віддячу. Ах, тебе ж і покараю за зрадливу вдачу. І, зціпивши дзьоба, зве лисичку в гості і з ним пообідать у неділю просить. Чи не можеш ти, лисичко, бути в мене на обід? Ти ж для мене як сестричка. Пригощу тебе як слід. Ой, лебедику мій ясний, посміхнулася вона. Я прийду до тебе вчасно, виглядай мене з вікна. Наварив журавлик рисової каші, був він добрий кухар, тож страва вдалася. Усі, хто повз двір іде, аж слинку ковтають і про рецепт кулінарний журавля питають. А лисичка попоралась, домівку прибрала, нарядилася і в гості стрімголов помчалась. Ага, добре, на дурнячок зараз поживлюся, свого кума журавлика ще раз посміюся. Журавель її зустрічає, запрошує в хату. Зараз, думає лисиця, буду ласувати. Заходить лисичка в хату, до столу сідає. Чим це в тебе, куме, пахне? Я в тебе питаю. Ну і смачно ж пахне, аж потекла слинка. Журавель говорить. Почекай хвилинку. Узяв глечик вузькогорлий і насипав каші. Думаєш, ну, їж, кумасю, будеш знати наших. Підносить лисиці глечик з вузьким горлом. Питає. Що, кумцю, чи дуже сьогодні голодна? Тече з лиски слина, в горлянці лоскоче і живота зводить, так їсточки хоче. Рада б лисиця поїсти, бо дуже голодна, горло в глечика вузеньке, не пролазить морда. А каша духмяна, пахне на всю хату. Журавель тим часом почина дзьобати. Склював все до крихти, усе чисто виїв. Сердиться лисиця і стогне, і виє, а журавель їй і каже: Їж, кумцю, любенька, он у другім глечикові є страва смачненька. Милий куме журавлику, дай свій другий глечик, він широкогорлий, з нього їсти легше.
А журавель в другий глечик, що з широким горлом, вкинув жирну сіру мишу, метку і проворну. Всунула лисиця голову в той глечик, клацає зубами і від злості крекче. Все-таки лисиця мишу ту піймала, але головою в глечику застряла, чмокає губами, вухами тріпоче, голову з в'язниці визволити хоче. Журавель тим часом доїв усю кашу, і кумі лисиці він глузливо каже: «Не гнівайся, кумцю, нічим пригощати. Час же повертатись тобі в свою хату. Іди собі з Богом, і я ляжу спати. Мені треба завтра раненько вставати». А лисиці не до жартів. Жадобою буть не варто, плентає лисиця з глечиком на пиці. Не видно дороги, глечик заважає, як когось зустріне, дорогу питає. На лихо лисиця пастухів зустріла, по яких у череду по овець ходила. Пастухи її схопили, батоги, дрючечки. Ага, упіймалась клята, ось тобі овечки. Влучив її по голові пастух ненароком, розлетівся глечик на чотири боки. Звільнилась лисиця, зраділа лисиця, дорогу додому зможе роздивитися. Як чкурнула з переляку ця хитра кумася, на пів села по дорозі курява знялася. Як дісталася додому, не може згадати, намагається ще й досі рани зализати. З лісу носа більше не суне нікуди, бо з неї і досі сміються всі люди. Ні до кого в гості лисиця не ходить, ні з ким більше дружбу вона не заводить. А журавля обминає, тікає, як побачить, ганьбу і неславу не може пробачить. Жадібним бути кепська справа, діти, горщик важко зняти, а легко надіти. З материнської утроби хай затямить всяк собі. Як і що комусь ти робиш, так робитимуть й тобі.